Доброго всім ранку вдома. Наприкінці серпня в світі відзначається Міжнародний день зниклих безвісті. Для нашої країни це зараз дуже актуальна та болюча проблема. Ми вже розповідали в етері «Ранку вдома» про діяльність в Україні Міжнародної комісії з питань зниклих безвісті. Ем ка зе бе співпрацює з державними установами, з родинами зниклих безвісті та з організаціями громадянського суспільства. Мета цієї діяльності – допомогти владі розробити процес, який дасть змогу знайти зниклих безвісті та воз'єднати їх з їхніми сім'ями, а також ідентифікувати людські останки з масових і підпільних поховань. Експерт з комунікацій ем ка зе бе, письменник Кевін Салліван написав книгу «Країна зниклих безвісті». І сьогодні ми поспілкуємося з автором про цю книгу, присвячену саме ситуації в нашій країні. Hello, congratulations.
On the release of the book.
Вітаємо з виходом книги. Розкажіть, про що вона?
What is this book about?
Hi, Olga. Thank you very much um, for uh, taking the time to talk to me.
Дуже дякую, що виділили час, аби поговорити зі мною.
Um, I should say that I'm uh, speaking to you from Mostar in uh, the Federation of Bosnia and Herzegovina.
Маю сказати, що зараз спілкуюся з вами з міста Мостар у Боснії і Герцеговині.
And of course, uh, thirty years ago, Mostar was uh, uh, a city that was experiencing uh, many of the uh, challenges and difficulties which are experienced by cities in uh, Ukraine uh, today.
тридцять років тому Мостар проходив через багато проблем і труднощів, які зараз переживають українські міста.
Um, The book uh, is uh, called A Country of Missing People, and that's a quote uh, from someone who was describing uh, the situation in uh, Kherson Oblast uh, uh, during the occupation.
Книжка називається «Країна зниклих безвісти». І це цитата людини, яка описувала ситуацію в Херсоні та області під час окупації.
Um, it's about the issue of missing persons in Ukraine as a consequence of the Russian invasion.
Книжка про проблеми зниклих людей в Україні внаслідок російського вторгнення.
Um, it describes uh, the scale of the problem, Uh, the different circumstances under which people are going missing, and the steps that can be taken, and in some cases already are being taken by the authorities uh, to account for missing persons.
Вона описує масштаб того, що відбулось, різні обставини, за яких зникали люди, та заходи, що має вживати влада, а в деяких кейсах вони вже були зроблені, аби підрахувати кількість зниклих осіб.
Um, naturally, uh, there are uh, multiple cases of uh, um, members of the armed forces uh, going missing in action.
А вже ж багато випадків зі зникненням військовослужбовців пов'язані з бойовими діями. Також чимало людей вважаються зниклими після ракетних або артилерійських бомбардувань, зокрема у таких містах, як Харків.
Uh, there are people uh, who have gone missing as a result of uh, missile and artillery bombardment, particularly in cities um, such as Kharkiv. Um, there are people who have gone missing as a result of, uh, in inverted commas, filtration uh, in the occupied uh, territories.
Ще є зникнення після фільтраційних заходів на окупованих територіях і внаслідок масових переміщень, надто на початку повномасштабного вторгнення.
And there are people who have gone missing as a result of the mass displacement, particularly at the beginning of the, um, uh, immediately after the invasion.
Це лише частина причин, котрі призводять до зникнення людей.
Uh, these are some of the reasons that uh, people have gone uh, missing. I uh, work with an organization called the International Commission on Missing Persons, which has experience of accounting for missing persons in other countries which have had uh, a large number of missing persons because of conflict, uh, because of natural disasters, uh, because of migration, for example.
Я працюю з організацією, яка називається Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти, або ж ай сі ем пі. Вона має досвід у підрахунку зниклих безвісти в інших країнах, що мають велику кількість таких осіб внаслідок конфліктів, природних катастроф, міграції.
In the former Yugoslavia, I C M P was able to work with the authorities to account for more than thirty thousand of the forty thousand people who were missing at the end of four or five years of conflict in the nineteen nineties.
Наприклад, у колишній Югославії ай сі ем пі співпрацювали з державними органами задля підрахунку та пошуку тридцяти чи сорока тисяч зниклих безвісти після чотирьох-п'ятирічного конфлікту в тисяча дев'ятсот дев'яностих.
And the message from I C M P is it is possible to account for missing persons.
І головне, що ай сі ем пі винесла з цього: підрахунок зниклих безвісти можливий, можна працювати навіть у цілковитому хаосі та з великою кількістю жорстокості під час конфлікту заради того, аби знайти зниклих безвісти, померлих чи допомогти ідентифікувати осіб, які самі не здатні цього зробити.
It is possible to work through the chaos, to work through, in many cases, the cruelty, to work through the conflict in order to locate people who have gone missing, and where those people are deceased or where they're unable to identify themselves, it's possible to identify them.
Uh, tell us how you worked on this book. Розкажіть, як ви працювали над книгою, що ви в ній
And what are you researching in it about Ukraine?
Um, well, I, I, as I say, um, I've worked for many years uh, with an organization that uh,
досліджуєте?
Як я казав раніше, я багато років співпрацював з організацією, що займається пошуком зниклих безвісти.
accounts for missing persons. So uh, the book looks at how this issue has been tackled, for example, in Colombia, in Iraq, in um, Southeast Europe.
І у книжці розглянути розв'язання цих кейсів, наприклад, у Колумбії, Іраку, Південно-Східній Європі,
And then it looks at um, the situation in uh, Ukraine, and it offers some recommendations on how the issue can be tackled in Ukraine.
а потім як це роблять в Україні.
So I visited uh, Ukraine in September and October last year.
Також там надані рекомендації щодо вирішення таких ситуацій у вас.
Um, I, with my colleagues uh, from I C M P, uh, visited Chernivtsi, where there were families whose uh, family members had uh, joined the army immediately after the invasion, had been deployed to just north of Kyiv, and had been uh, in uh, an incident where a large number of Ukrainian soldiers went missing.
Я відвідав Україну у вересні та жовтні минулого року. З моїми колегами з ай сі ем пі ми побували в Чернівцях, де зустрілися з родинами військовослужбовців, які доєднались до зе ес у одразу після вторгнення і перебували на півночі від Києва. Внаслідок тих боїв багато українських військовослужбовців зникли безвісти.
And uh, we spoke to the families of the missing.
Ми поспілкувалися з їхніми родинами, запитали про їхній досвід, про те, як вони дізнались, що сталося.
We asked them about their experience, how they had learned about what had happened. Um, and uh, my colleague took a very small amount of uh, blood from immediate family members so that uh, D N A profiles can be extracted from uh, those droplets of blood, and those can be compared with D N A from unidentified human remains.
Мій колега взяв дуже невеликий зразок крові від найближчих родичів, щоби з неї можна було вилучити Де Ен Ка і порівняти з Де Ен Ка неідентифікованих людських останків.
In this case, the human remains were in um, the uh, mortuary in Dnipro um, or thereabouts.
Конкретно у цій справі рештки перебували у морзі в Дніпрі чи десь біля нього.
Uh, in addition to that, uh, we visited uh, Izium to uh, observe the way in which the Ukrainian authorities were exhuming bodies uh, from the very large grave that, of course, as you know, was discovered in uh, Izium immediately after the withdrawal of the Russian occupying forces.
На додачу до цього ми відвідали Ізюм, аби побачити на власні очі, як українська влада проводить ексгумацію тіл із масових поховань котрі, як ви знаєте, були знайдені в Ізюмі одразу після того, як Зе Ес У вигнали російські окупаційні війська з Харкова.
In Kharkiv, uh, we spoke to the authorities at the main uh, mortuary, and we also visited the D N A processing center.
Ми поговорили з представниками влади у головному морзі і відвідали центр, де проводять Д Н К-тестування.
What we found, and what my colleagues who are part of I C M P's Ukraine uh, program, who are based in Ukraine, have found is that the authorities uh, are, first of all, in an enormously difficult situation, uh, working to the extent that they are able to work in order to identify unidentified human remains, for example, uh, in order to use uh, D N A technology, for example, uh, as part of this identification process.
Що я і мої колеги за програмою ай сі ем пі в Україні виявили? По-перше, влада у надзвичайно складних ситуаціях працює на повну, аби ідентифікувати неопізнані людські останки. Приміром, використовує технології Д Н К як частину процесу ідентифікації. Але що ми знаємо з досвіду інших країн, аби це було успішним, усі елементи мають працювати разом.
What we know from other countries is that for this process to work, you must have all of the elements working together.
Як у головоломці, якщо у вас немає всіх частинок, ви не складете повної картини.
It's like a jigsaw. If you don't have all the pieces, you don't have the whole picture.
Приклад із Д Н К-дослідженнями.
So you have to have, um, for example, in a D N A-led process, you have to be taking process from family members, taking D N A from family members.
У вас мають бути зразки членів родини зниклого, зразки з людських останків, комплексна база даних, в якій можна співставити ці Д Н К-тести.
You have to be taking D N A from, uh, human remains. You have to have a database which is comprehensive, in which these D N A profiles can be compared. We found our colleagues, uh, for example, in, um, uh, Kharkiv, in the D N A, uh, D N A center, they were working flat out to extract profiles from, uh, human remains.
Для порівняння, наші колеги з Д Н К-центру у Харкові, котрі працювали над створенням профайлів на зниклих людей, до початку повномасштабного вторгнення мали орієнтовно п'ять таких справ на місяць.
But before the war, they were handling maybe five cases once, five cases every month.
А одразу після деокупації Ізюма вони працювали з двадцятьма такими справами щодня.
Immediately after, uh, the deoccupation of, uh, Izium, they were handling twenty cases every day.
Звісно, перехід від п'яти кейсів на місяць до двадцяти на день викликає величезне напруження.
So from five cases a month to twenty cases a day, you're obviously going to be under an enormous, uh, strain. So what I C M P recommends is, first of all, there, there are ways of organizing a system so that laboratories don't suddenly become overwhelmed by the demand.
ай сі ем пі рекомендує, як можна організувати цей процес, аби не перевантажувати лабораторії. І в мене у книжці є така інформація.
And I should point out, and this is pointed out in the book, after Hurricane Katrina in the United States, the American authorities, the state of Louisiana, sought international assistance, including assistance from I C M P, to identify, uh, people, because the demand for identification was so much higher than in normal circumstances.
Після урагану Катріна у США влада штату Луїзіана просила представників міжнародних організацій, зокрема і ай сі ем пі, допомогти з ідентифікацією людей, оскільки попит на такі процедури був значно вищий, ніж зазвичай.
So it's not a case of developed countries have all of these facilities and other countries don't.
Тож це не про те, що розвинені країни можуть дозволити собі таке, а інші ні.
Every country faced with the demand that, uh, Ukraine currently has really has to look at international resources.
Кожна країна може з таким зіштовхнутися.
And the book examines uh, how that can be done.
Україні наразі потрібно залучати міжнародні ресурси, і моя книжка описує, як це можна зробити.
I would say one other important thing is that in addition to speaking to families in Chernivtsi, I had an opportunity to speak to um, members of family associations who have been working on this issue in many cases since two thousand fourteen.
Ще одна важлива річ. На додачу до спілкування з родинами у Чернівцях я мав можливість поговорити з представниками сімейних організацій, що працювали над багатьма такими кейсами від дві тисячі чотирнадцятого року.
I met, for example, uh, ladies from an organization called Nadia, uh, which uh, works to identify um, or to locate and identify soldiers who disappeared in two thousand fourteen.
Приміром, я зустрів жінку з організації «Надія», котра працювала над пошуком та ідентифікацією солдатів, які зникли дві тисячі чотирнадцятого. І мене вразило, як їхній досвід був схожий на досвід жінок із Боснії і Герцеговини після Сребрениці, на жінок з Колумбії, чиї чоловіки зникли понад двадцять років тому, але їх досі розшукують.
And it was striking how their experience has been the same as women in Bosnia and Herzegovina, for example, after Srebrenica, uh, women in Colombia whose uh, husbands were taken away twenty years ago, who are still looking for their family members.
А ще вони солідарні, об'єдналися, знають свої права.
And what these women all have in common is that they have come together for solidarity.
Вони мають право на розслідування і підтримку уряду.
They have learned exactly where they stand in terms of their legal capacity. They have rights.
Тож, коли вони звертаються до місцевої влади або військових представників, то йдуть не як прохачі, а як громадянки, які мають право на відповіді.
They have a right to an investigation. They have a right to support by the government. So when they go to the local authority or the military authorities, they do not go as supplicants.
Отже, після об'єднання в такі організації і сімейні асоціації можуть відстоювати ці права та мати до них доступ, і щось схоже зараз відбувається в Україні.
They go as citizens who are entitled to answers. Now, when they come together and organize in family associations, they're able to uphold that right and to access that right. Um, and that was something which I believe is now uh, happening in Ukraine.
I see. Uh, who is the book primarily addressed to?
Кому книга адресована перш за все, яким категоріям українських громадян, та чи буде вона цікава читачам за кордоном, щоб дізнатися про ситуацію в нашій країні?
I mean, a category of Ukrainian citizen. What, uh, what uh, are these categories? And uh, is it will be interesting for foreign readers to know about situation?
Yeah, I think uh, in uh, the context of uh, what I just discussed, uh, I believe that the stakeholders who could benefit from a survey of the overarching challenge that's facing Ukraine today include families of the missing, especially uh, those who are members of family associations.
Виходячи з контексту того, що ми щойно обговорювали, гадаю, найбільш зацікавленими в цій інформації будуть українці, які щодня стикаються з такими викликами. Зокрема, родини зниклих безвісти, а надто ті, хто входить до сімейних організацій.
The book explores how you can organize, how you can make your case, how you can explain to other people why you are taking a particular steps.
Книжка досліджує, як можна організувати та відкрити таку справу, пояснити іншим людям, чому ви робите певні кроки.
Uh, so families of the missing would be uh, one group. Another group would be policymakers, including local government authorities.
Тож родини зниклих – це перша група, інша група – політики і представники місцевої влади.
Something that uh, the women from Nadia pointed out is that in many oblasts, the authorities actually do not know the number of families in a particular town or a particular city who have missing persons.
Жінка з Надії вказувала на те, що в багатьох областях влада не знає кількості сімей у певних містах чи селах, котрі розшукують близьких.
And if they knew, they would be able to respond much more effectively.
І якби вона це знала, то могла би реагувати ефективніше.
So also to explain to policymakers how they can, and to local government authorities, how they can um, uh, be, how they can provide the services to people who are entitled to those services.
Отже, книжка буде корисною для представників влади, аби ті знали, які послуги вони можуть надати людям, котрі цього потребують. І політики самі зацікавлені в тому. Коли я спілкувався з ними, вони мали бажання створити таку систему, яка допоможе родинам знайти якомога більше та якомога швидше інформацію про те, що сталося з їхніми родичами.
And very often they, they are willing. I mean, I, I found when I was talking to policymakers in Ukraine, there was a great political will to set up a system By families to find out as much as possible, as quickly as possible, about what happened to their missing loved one.
як їх вбили, чи вони перебувають у полоні, загалом який статус має людина.
Have they been killed? Are they in captivity? What is the status of that person?
Тому книжка справді адресована політикам і представникам влади, аби показати, як це успішно було втілене в інших країнах і що це так само вдало можна зробити в Україні.
So the book does address policymakers and government authorities to say, this is what's been done successfully in other countries. This could be done uh, successfully in Ukraine. Um, the book also, I believe, uh, will be of benefit to um, the international organizations that are working to assist Ukraine today.
Також, на мою думку, книжка буде корисна міжнародним організаціям, котрі зараз допомагають Україні. З нашого досвіду у Боснії і Герцеговині та інших країнах, коли багато міжнародних організацій приходять допомагати одній державі, дуже часто вони заважають одна одній, конкурують, створюють проєкти, коли там уже є аналогічні, або має бути проєкт десь в іншому місці.
Something that we found in Bosnia and Herzegovina, and we've seen in other countries, when lots of international organizations come to assist a country, very often they get in one another's way. They compete, they, they set up projects and there's already a project there, or there, there, there should be a project somewhere else.
Тому в книжці розглядаються способи координації міжнародної допомоги.
So the book looks at ways of coordinating international assistance.
Я маю сказати, дуже важливо, що ай сі ем пі працює, аби допомагати урядам, а не конкурувати.
Something I should say that's very important is that I C M P uh, works to assist governments.
Ми заявляємо, що є альтернативою, ми надаємо послуги, які є кращими чи просто інакшими, і все це у координації з владою.
It doesn't set itself up and say we are the alternative, we provide a service that's better or it's different. Uh, we work with uh, the authorities, and I C M P isn't a humanitarian organization.
ай сі ем пі не є гуманітарною організацією, вона працює, ґрунтуючись на верховенстві права у тісній координації з урядами задля створення законодавчих установ, які потім можуть розв'язати цю проблему, і ми підтримуємо їх у цьому.
It works on the basis of the rule of law. So it works with government to establish uh, laws, institutions that can then address this issue, and it supports them uh, in doing that. Um, so overall, the book is designed to show you can have a comprehensive missing persons process, even in the tremendously difficult situation that Ukraine is in today, and that in the long term, this is the basis for restoring the rule of law, because very often people have gone missing because of war crimes.
Загалом книжка розроблена, аби показати, що ви можете мати комплексний процес у пошуку зниклих безвісти навіть у надзвичайно складній ситуації, в якій сьогодні перебуває Україна, і що в довгостроковій перспективі це є основою для відновлення верховенства права, адже дуже часто люди зникали безвісти через військові злочини.
So when you identify, locate and identify the missing person, you must take every effort to ensure that any evidence that's gathered in that process can be present, presented in court.
Тому, коли ви розшукуєте місцезнаходження та ідентифікуєте зниклу безвісти особу, ви маєте докласти всіх зусиль, щоби будь-які докази, зібрані у цьому процесі, могли бути представлені в суді.
So it's very important that you address, for example, um, uh, what happens to if when a, when a grave is excavated, everything has to be recorded correctly and so on and so forth.
Дуже важливо, аби під час ексгумації поховань увесь процес був правильно задокументований. Тож я назвав основні сторони, які мають бути зацікавлені у книжці.
So I'd say uh, that uh, those are the main uh, stakeholders that the book is targeted at.
І останнє, що скажу, у Боснії і Герцеговині, в Колумбії, Мексиці зараз широка громадськість не усвідомлює масштабів проблеми.
And one final thing I would say is that in Bosnia and Herzegovina, in Colombia, in Mexico today, very often the general public is not aware of how large this issue is. The people who are immediately aware are people who are victims and their families.
Звісно, люди напряму дотичні, зокрема жертви та їхні родини, все це знають, але важливо, аби всі в країні це розуміли, скільки людей зникли безвісти і які зусилля докладають до того, аби їх знайти.
But it's very important that the population as a whole understands how many people are missing and the efforts that are being made to account for those people. And when I say how many people, it's also important to, to say that right now in Ukraine, it's very difficult to put a number on the number of people who are missing.
І коли я кажу про кількість зниклих, також важливо зазначити, що зараз в Україні дуже складно це підрахувати.
Thank you. Thank you so much for your work and for coming here.
Дякуємо за вашу роботу і за те, що завітали до нас в гості.
Uh, thank you and uh, good luck.
Thank you very much, Olga. And I hope you'll be able to join us in Kyiv uh, next uh, Tuesday when we'll present the book.
Дуже дякую, Ольго. Сподіваюсь, що вам вдасться доєднатись до нас у вівторок в Києві на презентації книжки.
Thank you. I will.
Thanks. Bye-bye.
Goodbye.